десятого січня сталася така прикра ситуація. Не е, директор, не вона не запитала ні разу, як дитина. Ні одного разу. Мені запро- запропонували одинадцятого січня, я ски- сказала, що ми їдемо на оперативне втручання, скинути фотографію того, що в нас встановили перелом носа в травмпункті. Я скинула фотографію на Viber, на що задали питання, а де печатка?
Доброго ранку.
Не як дитина, ну, а де печатка закладу?
Алло, алло.
Ось, ми лікувалися, оперувалися і так далі.
Да-да-да.
За цей весь період нуль. В відділі освіти сказали, що вона дуже молода, і тому, ну, я мушу вибачити, мушу закрити очі. Е, Дуже просили там не- не судитися, на що, до речі, директор мені сказала, що що б ви не робили, я є, була і буду.
Да-да, я слухаю.
А міністерство сюди не приїде. І ніхто перевіряти цього не буде. Можете в поліцію писати. Поліція, коли написала заяву в поліцію, в поліцію написала, що то винні батьки, які виховували того хлопчика, що штовхнув.
Добре.
На що я задаю питання. Ми з, мам, з мамою тої дитини не були на майданчику, не сиділи, каву не пили. Ми залишили свою дитину на вихователя, на людину з освітою, з досвідом, яка мала дивитися за- на вихователь, а не вчитель.
Добре. Я перепрошую. Чи або спиняйте там розмову, бо я щось, ну, хвилиночку.